Аби облаштувати якісні та безпечні умови у малих школах Тернопільської області, потрібно додаткові субвенції з державного бюджету, каже голова Шумської громади Вадим Боярський.
Ми розуміємо, що потрібна оптимізація, ми її проводимо, але разом з тим ми розуміємо, що під час війни, коли немає дороги, коли немає автобусного сполучення, це досить важко, тому це також важлива складова.
Питань та пропозицій до влади в очільника Шумської громади чимало, тож пан Вадим вирішив відвідати у Тернополі засідання Конгресу місцевих та регіональних влад при Президентові України. Очільники громад Тернопільщини, а також керівники окремих територіальних підрозділів органів центральної виконавчої влади зустрілись, аби обговорити найактуальніші питання, що стосуються життєдіяльності нашого краю.
Сьогодні будуть підніматися питання як економічного блоку, так і соціального блоку, так і охорони здоров'я, також питання внутрішньо переміщених осіб, Ради внутрішньо переміщених осіб і загалом всі питання, які захочуть задати голови громад. Вони
Окрім цього, чиновники мали нагоду поспілкуватись онлайн із представниками Кабінету міністрів України, а також Офісу президента.
Чи буде продовжено в наступному році грантові програми, а саме щодо підтримки садівництва, будівництва теплиць та розвитку переробних підприємств, відновлення програми допомоги дрібним виробникам сільгосппродукції через Державний аграрний реєстр, які були у минулому році, і як буде підтримуватись галузь тваринництва?
Грантова програма продовжує свою діяльність. Фактично бюджет вже прийнятий парламентом, він передбачає знову ж виділення коштів на гранти на сади і теплиці. Тому е, можуть, можуть аграрії планувати для того, щоб е, свою, свою діяльність, для того, щоб скористатися грантами. Є по Тернопільщині чотири гранти виданих по садах, дві по теплицях.
Загалом наживо та в онлайн-форматі до засідання Конгресу місцевих та регіональних влад при Президентові України в Тернопільській області долучились понад сто учасників.